Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І у цьому відео ми поговоримо про наш шарнірно-губцевий інструмент. Поговоримо в першу чергу про серію Ультра і, звісно, зачепимо і інший шарнірно-губцевий інструмент, такі як з'ємники штопорних кілець, а також набір, і не тільки набір, для точних робіт шарнірно-губцевого інструменту. Але перед цим запрошую вас підписатися на цей канал, поставити лайк і написати коментар. Можливо, якийсь з цих інструментів у вас вже є, тож напишіть свій досвід використання. Одразу зазначу, що це відео буде більш розмовним, але і без тестів у нас також не обійдеться тут. І почнемо ми, звісно, з серії Ультра. Вона у нас налічує двоє кліщів, кусачок, меншенькі, більшенькі, круглогубці, пласкогубці. До речі, напишіть в коментарі, чи знаєте ви, в чому різниця між пасатижами і пласкогубцями. Це, до речі, пласкогубці. І кліщі, вони у нас є двісті міліметрів, триста міліметрів і ще між ними є двісті п'ятдесят. Почнемо ми з найцікавішого, на мою думку, це, звісно, пласкогубці. Давайте спочатку поговоримо про те, що у них спільне. Вони абсолютно всі виконані з міцної, загартованої та кованої сталі шістдесят сі ар ві. Це хромванадієва сталь. Ідемо далі. У них в усіх зручні рукоятки, зазначу, вони не діелектричні, але у нас були випадки, коли вони рятували від ураження струмом. Це з досвіду наших клієнтів. Але я на всяк випадок ще раз скажу, що це не діелектричний інструмент і в щиток ним лізти я б не радив. І, мабуть, те, що стосується, наприклад, ось круглогубців, пласкогубців, кусачок, у них зміщений шарнір вниз. Це зроблено для того, щоб можна було давати більший важіль сили, тобто перерізати, там, не знаю, більший діаметр хвістка, там, не знаю, чи тросу, чи дроту, прикладаючи менше сили. Все достатньо просто. Насправді, пласкогубці і в цілому шарнірно-губцевий інструмент – це інструмент супербагатофункціональний, але говорити про нього немає що багато. Але все ж, давайте поговоримо ще трошечки про пласкогубці. Відкладаємо це в сторону. Взагалі, пласкогубці – це такий інструмент, який має бути у всіх чоловіків. Це, знаєте, як шуруповерт, коли ти в тридцять прокидаєшся і розумієш, що тобі треба йти за шуруповертом, а от пласкогубці мають бути ще з двадцяти. Давайте дивитися правді в очі. Пласкогубці – це той інструмент, який потребує не тільки того, щоб він сильно перекусив, а й того, щоб він міг тримати делікатні якісь штуки. І, звісно, ми це можемо перевірити на папері. Вставляю не до кінця, щоб його не затиснуло там. Бачимо, папір тримає. Давайте одразу круглогубці протестуємо в такому самому тесті. Те саме. Просто за рахунок меншої площі натиску вирвало менше шматочок, але бачите, прям рівно по губкам. Давайте це приберемо. Зазначу, що весь інструмент взятий у нас з майстерні, він у нас в роботі був. Зараз будемо показувати вам просвіт. Нічого краще не покажу вам просвіт, ніж світло. Ну от ви можете бачити там малюсіньку-малюсіньку точку. Ну це вже було пласкогубцям цим вже насправді не один рік в цій майстерні. Давайте те саме зробимо і з круглогубцями. Тут ми просвіт бачимо більший, але за рахунок того, що тут дуже добре зведені ці зубчики і вони опираються зуб в зуб, там іде міцне щеплення. Давайте, якщо ми вже взяли ліхтарик, одразу і кусачки глянемо. Взагалі нічого не видно. І давайте більшенькі. Більшенькі вони бачили більше всього. Я бачу зовсім малюсенький просвіт.
Отакий тест. До речі, цей тест ви можете прямо з телефоном проводити в будь-якому магазині, коли приходите за шарнірно-губцевим інструментом. Дуже просто, дуже швидко визначити, наскільки класно сходяться губки. Ідемо далі. Нам все-таки треба щось поперекусувати. Знаєте, я готувався, дивився багато тестів, і ми можемо кусати арматуру, не знаю, <laughs> ще щось. Арматуру, звісно, вони не перекусять, але плоскогубців важлива та штука, що вони можуть робити серійно, довго, багато, однакову роботу. Для цього важливо, щоб вони були класної якості. Ми в якості своїй впевнені і даємо п'ять років гарантії, до речі, на наш шарнірно-губцевий інструмент серії Ультра, тобто весь оцей. Давайте... У мене тут є трошки проводів, трошки хвістків і трос. Двійка і четвірка. І давайте, знаєте, яку цікаву штуку зробимо? Ми почнемо з проводів. Перекусило. Плоскогубці. Перекусило. Клещі. Ви кажете, Юра, на що ти цим займаєшся? Я вам, ви зараз зрозумієте. Давайте щось погрубіше провід візьмемо. Ось у нас трьохжильний, схоже на нуль п'ять чи на нуль сімдесят п'ять. Ось, бачу. три на нуль п'ять. Сюди, якщо він влізе, перекусує взагалі без будь-яких проблем. Я вам чесно скажу, я навіть не напрягаюсь. Ось це ще перекусимо. Сюди вже не вліз. Але якщо дуже треба, то теж можна. Так. Давайте ще разочок контрольний. Там була моя помилка. Вот. Це у нас два на один дріт, мені здається. Це не так важливо. З проводами справляється. Давайте візьмемо трос. От мені здається, оце може бути навіть складніше, ніж четвірка, оскільки тут нема силіконової пльотки. Але ми все одно спробуємо. От круглогубцями вже важко. Моєї сили не вистачає, щоб зробити це круглогубцями. Пробуємо плоскогубці. Без проблем. Кусачки менше. Без проблем. Кусачки більші. Звісно, без проблем. Четвірку. Давайте четвірку на всяк випадок також круглогубцями спробуємо. Ну, бачите, тут ще і ручка менша, і ріжуча частина менша. Ні, не буду ні себе мучити, ні інструмент. Пробую зробити це плоскогубцями. Перекусило. Пробуємо зробити меншенькими кусачками. Є. Ну і більші кусачки тут також буде без проблем. Так, ідемо далі. Пробуємо цвяшок ось такий. Також попробуємо круглогубцями. Перекусуємо.
Без будь-яких проблем. Кліщі взагалі їх, ну, на салат можна шинкувати ці гвіздки. Так, давайте далі. Заклепки. Пробуємо заклепки. Тоже кусає. Без будь-яких проблем. Давайте візьмемо ось цей гвинт, я не знаю, це сімдесятка якась. Давайте спробуємо. Я тут вже розумію, що круглогубці тут не справляться, суто за рахунок малого важеля, але хто нам заважає спробувати? Ні, без варіантів. Плоскогубці. Бачите, кашу мало їв, але не настільки мало, щоб не змогти перекусити. Кусачки. Ох, маленькими, мені здається, буде важко. Да, важко. Давайте великими. В тебе? Я просто бачу, що воно десь туди полетіло. Але, як бачите, і кусачки справились. І тепер найцікавіша частина цього тесту. Ми повертаємося до тих самих дротів. Ще й візьмемо самий ніжний. Чи не буде воно його жувати, чи зможе нормально кусати після цих, ну давайте так, знущань над інструментом. Запросто. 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 Так, у нас чорний, мені здається, було трошечки складніше. Він трошки, бачите, не вліз тут до кінця, до ріжучої частини. Але це вже я більше на нього взяв. На них. Трошки зажувало, давайте ще разочок. Це мій косяк чи не мій? Ні, це був мій косяк. Без будь-яких проблем. Очевидно, що ріжуча частина з часом буде тупитися, і це нормально, це метал, нічого не вічно. Але цим достатньо простим тестом ми показали, що пасатижі можуть робити і складну, важку роботу, перекусувати метал, і після цього одразу повертатися до м'якої роботи, і ми бачимо, що губки не шкодяться від такої роботи. Ідемо далі. З цим кусаючо тримаючим інструментом ми розібралися. Але якщо у вас є пропозиції по тестам, що ним перекусити, не знаю, ще щось зробити, напишіть в коментарі і потім одразу підписуйтесь на наш TikTok, оскільки ці тести будуть там. Кліщі. Теж серія Ультра, теж гарантія п'ять років, хромванадієва сталь. У них тут класні губки, бачите, ось такі зубчики, і вони достатньо гострі, що дає можливість нормально чіплятися за метал, що ми і перевіримо в тесті прямо зараз. Переміщаємось. Ну от, собственно, і тест цих губок. Я не дуже спортивна людина, але, як бачите, мене витримує. Ось ви можете побачити от зубчики, з ними абсолютно нічого не сталося. Тільки фарба. Давайте от ще разочок ми візьмемось.
Тримає! Тримає дійсно міцно. Тест пройдено, можна переміщатись назад в студію. Ось такий тест у нас вийшов. Ми не затримуємося, щоб відео не вийшло на сорок сім годин. Переходимо до з'ємників штопорних коліс. Вони у нас є на два типи: розтискаючі і стискаючі. В принципі, все. Є гнуті, є прямі. Їх у нас чотири штучки. Зараз ви перед собою бачите дві. В усіх у них прогумовані рукоятки з такого, знаєте, як фарба Раптор. Вона по відчуттям приємна, не висковзує, достатньо зручно. І ще зручно те, що тут в усіх них є пружиночки, які дозволяють комфортніше працювати. Якщо у вас є побажання по їх перевірці, по їх тестам, також пишіть в коментарі. Ідемо далі. Це шарнірно-губцевий інструмент для делікатних робіт. Я зараз всі достану, ви вже зрозуміли, що тут є чохол, в якому шість інструментів. До речі, кожен з них можна придбати окремо. Перше – це ось такі плоскогубчики. Давайте одразу ними щось і перекусимо. Візьмемо той самий маленький дріт. Взагалі без будь-яких проблем. Давайте одразу спробуємо гвіздок. Я розумію, що шансів небагато, але цікавість бере своє. Достойно. Давайте попробуємо трос взяти. Ні, ну воно, бачило, плющить. А ну я візьму трошки далі, щоб опір цьому плющенню був. Ні, на жаль. До речі, рукояточки тут теж прогумовані, тільки що стиснув, зрозумів це, відчув. Ну, воно декілька там перекусило, але, на жаль. Ну, і давайте так, ну нема сенсу вимагати від цього інструменту таких дій. Але я все ж спробую ще оцей перекусити, якщо він сюди влізе. Ну, він до кінця не влазить, але в два підходи взагалі запросто. Йдемо далі. Так само з'ємник ізоляції. Ось такі круглогубці трошечки гнуті під кутом для роботи, не знаю, з платами, наприклад, для якихось дрібних задач, для делікатних. До речі, давайте повернемося до нашого тесту з папером. Тримає. Що в нас тут ще має? Має тримати ось такі довгі. Тримає. І наче у нас стискать більше. Ну, давайте ще плоскогубці попробуємо. Я навіть не сумнівався, якщо чесно. Так, і маленькі кусачки у нас. А, у нас кусачок двоє. І того у нас плоскогубці, круглогубці прямі, круглогубці гнуті, з'ємник стопорних кілець і двоє кусачок. Одні ось такі вертикальні, одні ось такі горизонтальні. Давайте поперекусуємо щось. Беремо знову ж таки цей самий дріт. Ріже без будь-яких проблем. Давайте, от якщо цей дріт взагалі без проблем. Вертикальні кусачки. Без будь-яких проблем. Без будь-яких проблем. Абсолютно. Тільки за рахунок того, що там місця мало, то воно застріє. Окей, давайте спробуємо гвіздочок. Шляпку йому. Чик- чикнуть. Ні, це, це йому важко. Давайте зробимо цими.
Перекусило. Ось такий тест у нас і маленького набору нашого вийшов. Знову ж таки, якщо у вас є побажання по тестуванню цих інструментів, пишіть про них в коментарі. А я думаю, що на цьому все. Цей інструмент, принаймні, нам довів зараз, що він якісний, класний, у нього правильно стискаються губки, він може перекусувати різний метал, дроти, і після того може повертатися до більш делікатних робіт. За рахунок того, що у інструмента чудово змикаються губки, можна працювати з супермаленькими делікатними якимись штучками в делікатних роботах. Якщо чесно, я отримав задоволення від цього тесту і сподіваюся, що ви отримали задоволення від цього відео і вже задумались про те, що вам пора оновити шарнірно-губцевий інструмент на Dnipro-M. Посилання на весь інструмент є в описі під цим відео, а також ви там знайдете посилання на всі наші актуальні знижки та акції. Скоріш за все, щось із цього точно можна придбати зараз за дуже хорошою знижкою. Від мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі і, звісно, обіймайте маму і донатьте на Зе Се У. На все добре і нехай щастить.